Літераторами, поетами та мисткиною відбулася сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Майбутнім психологам і журналістам розповіли про те, як досягати мети наполегливістю, навіщо носити з собою ручку та блокнот, а також перевіряти будь-яку інформацію на достовірність. Більше про захід від Ліни Романченко.
На столі книги та вишивка, у залі студенти факультетів психології і журналістики. Так у читальному залі з'явилась атмосфера неформальної лекції, що охопила теми професіоналізму, продуктивної роботи та результату. Зокрема, досвідом видання семи книг за останні роки, серед яких чотири лише упродовж минулого року, поділився письменник, член Національної спілки журналістів України Федір Чужа, презентуючи і нововипущену книгу «Яродар».
Готуючи сторінки до друку, я намагався зобразити своїх головних героїв як людей, які безмежно залюблені у свою землю, які люблять свою батьківщину і все те, що вбирається ємне слово. Сьогодні це другий захід, бо про війну сьогодні треба говорити. Бо ворог, на жаль, безпощадний і завдає нам дуже і дуже багато клопотів.
Книгу автор готував упродовж трьох місяців, і хоч завершується вона не хеппі-ендом, ідея роботи просякнута боротьбою за правду, яку обрали головні герої. Також показали збірне видання про художників міста, дві збірки прози літераторів «Ангели світла», «Книга пам'яті» та збірки поезії. Як розповів представник організації «Струни серця» Сергій Чирва, минулоріч Міністерство у справах ветеранів профінансувало проєкт «Історія української мужності», після чого було видано три книги, серед яких і збірка віршів пана Сергія.
Це книга переможців всеукраїнського конкурсу малої прози «Відкритий світ», де більше ніж п'ятсот творів відібрали тільки двадцять сім. Друга книга – це пана Федора Чужі, він вже вам казав, «Ангели світла», до розробки якої долучились літератори Кременчука, які проводили бесіди з загиблими. Це вже третє видання. І, на жаль, керівник організації «Простір любові» Ігор Андросов теж загинув, і він, про нього написано також в цій книзі.
Далі майбутнім психологам наочно показали часткові елементи арт-терапії, а саме читання віршів та прози.
Посидь, російська мова, в закуточку, у пам'яті, архівах посиди, бо ти перетворилася в заточку, від тебе лиш криваві скрізь сліди. Ти нібито лиш мова й невинна, але недружнім є твоє плече, і я тобі поставлю провину, що йдеш ти до людей завжди з мечем.
Згодом із захоплюючою подачею та розповіддю про свою творчість пораду у відборі інформації надала мисткиня і вишивальниця, яка має статус носія елементу національної культурної спадщини технологія вишивки білим по білому Наталка Рома.
У цьому інтернет-просторі дуже багато неправдивої інформації. Наприклад, відомий дизайнер випускає колекцію, пише: лімітована колекція з елементами полтавської вишивки, решетилівської, це вони дуже люблять, решетилівської вишивки. А я дивлюся, а на тій вишивці від решетилівської вишивки тільки колір.
Тобто вона не представлена.
До речі, усі книги та збірки, про які згадували на заході, подарували читальному залу бібліотеки. Деякі з них бажаючі зможуть незабаром знайти на сайті.